Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде відео про обслуговування старенького комп'ютера. Почнемо з невеличкої передісторії. Один мій старий знайомий попросив підключити D V D-ROM для того, щоб подивитись старі фотографії, записані на дисках. Я приїхав до нього, взяв з собою декілька SATA кабелів, і коли ми заглянули в комп'ютер, я побачив, що там стоїть старий D V D-шник від L G ще з I D E інтерфейсом підключення. Звісно, я міг з собою взяти I D E шлейф або SATA D V D привід, коли поїхав би наступний раз до нього в гості, але буквально на наступний день власник цього комп'ютера сказав, що він якось став погано працювати, включається через раз, і він помітив, що на блоку живлення не крутиться кулер. Ну і взагалі я йому запропонував забрати комп'ютер до себе, провести повне обслуговування, профілактику, замінити деякі комплектуючі, підключити D V D-привід і віддати йому за пару днів. На що він і погодився. Звісно, все це я буду робити за свій рахунок, він не платить мені ніяких грошей, бо він, скажімо так, людина, котра має деякі проблеми з алкоголем, ніде не працює і є трохи такою людиною ненадійною. Я навіть думав зробити йому деякий апгрейд, але невідомо, що буде з цим комп'ютером далі, чи не піде він десь потім в ломбард або буде обміняний за пляшку горілки, я це не знаю, але краще не ризикувати. Хоча, по суті, це єдиний засіб комунікації цієї людини, бо він живе в селі, має старенький Android-телефон, котрий майже ні на що не здатен, і дізнається новини і спілкується з друзями він тільки завдяки цьому комп'ютеру. Раніше я вже проводив апгрейд, бо коли власник його придбав, у нього тут стояла ось така материнська плата на сімсот сімдесят п'ятому сокеті з D D R два оперативною пам'яттю і процесором Pentium E двадцять один сорок. Оперативної пам'яті у нього було всього два гігабайти, плашками по одному гігабайту. І сидів він або на вбудованій графіці, або на відеокарті по типу GeForce двісті десять, я вже смутно пам'ятаю, у мене була материнська плата від ASRock N шістдесят вісім C S U C C під A M два плюс A M три платформу, і також я йому встановив процесор, здається, якийсь Phenom і вісім гігабайт оперативної пам'яті. Також він деякий час плотно грав в іграшку War Thunder, і коли у нього з'явились гроші, що буває дуже рідко, ми придбали йому нову відеокарту на той час G T десять тридцять, щоб він міг хоч якось грати в свої танчики та літачки. Блок живлення ми на той момент не міняли, і ось цей кодеген на триста ват, це з його самої першої покупки комп'ютера досі стоїть в цій системі. Також вже потім він зробив апгрейд і придбав собі S S D, Ну, як сказати, придбав, скорше за все йому його подарували. Ну, тим не менш, давайте розбиратись, що з цим комп'ютером. Я вже дивився, він, в принципі, стартує, але, як каже власник, буває, що не з першого разу. Сьогодні я заміню блок живлення, почищу кулер, або може навіть заміню, бо мені лінь його чистити. Проведемо профілактику відеокарти, вона вже давно не на гарантії. Встановлю ді ві ді-привід з інтерфейсом підключення сата, перевіримо, чи комп'ютер працює, і я віддам його власнику. Ну що ж, а зараз дістаю комплектуючі, показую вам, що тут стоїть і який воно має стан. Почнемо з відеомапи, і тут у нас стоїть ось така Palit, лоу-профільна джі ті десять тридцять на два гігабайти джі ді ді ар п'ять пам'яті. Це я її йому допомагав придбати, бо він хотів на той час нову відеокарту, котра тягне War Thunder хоча б на мінімалках, і тоді Palit була самим дешевим варіантом. Бачите, вона вся в пилу, бо він живе в таких умовах, де постійно відбувається якась будова, летить пил, бруд, комп'ютер стоїть з відкритою боковою кришкою, і тому відеокарту треба буде почистити, обслужити. І на диво кулер якось крутиться, але не дуже добре. Хоча грітись в цій відяхі нема чому, пасивний радіатор може навіть і буде справлятися без активного охолодження, але краще все ж таки провести обслуговування. Давайте подивимось, скільки оперативної пам'яті стоїть в даному П К. І так, у нас тут дві плашки ді ді ар три оперативної пам'яті по чотири гігабайти від Silicon Power. Ідентичні плашки, не пам'ятаю, коли і де я їх придбав. Частота пам'яті тисяча триста тридцять три мегагерци, і в принципі на сьогодні цього має йому вистачати. Давайте заглянемо під кулер процесора. Кулер весь в пилу, бруді, я не знаю, як він охолоджує, звісно, термопаста вже підсохла. Цей охолоджувач встановлював йому я, і з тих пір нормального обслуговування у комп'ютера не було. А апгрейд це я робив приблизно років сім-вісім тому. Витримо хладомазь і подивимось, який камінчик я тоді йому поставив. І тепер я згадав, це у нас двох'ядерний Phenom п'ятсот сімдесятий. Здається, він розблоковувався на чотири ядра, але я цього вже не пам'ятаю. Ми перевіримо. Я подивлюсь, чи є у мене якісь інші камінчики, можливо, все ж таки зроблю йому якийсь маленький апгрейд. На жаль, ця материнська плата не підтримує процесори еф ікс. Ну і у нас пильна та брудна материнська плата від ASRock ен шістдесят вісім сі ес ю сі сі. А ем два плюс а ем три материнка, сама проста на бюджетному чипсеті від Nvidia, має два слота під оперативну пам'ять типу ді ді ар два і два слота під оперативну пам'ять по типу ді ді ар три. Ну і блок живлення просто мега древній Codegen на триста ват.
Ще, певно, з епохи Pentium чотири, котрого явно мало для сучасних потреб. Він якось працював, у нього навіть немає двадцятичотирьохпінного конектора на живлення материнської плати, жодного сата немає, ес ес ді-шник живиться через перехідник з Molex на сата, тому блок живлення, звісно, іде під заміну. І давайте подивимось, який ес ес ді-диск йому встановили. Це вже робив не я, а якийсь інший майстер. І тут у нас ейч пі на двісті п'ятдесят гігабайт, що дуже непогано. До речі, ось ці вентилятори на видув два по вісімдесят міліметрів встановлював йому я, але я так бачу, на одному зломана лопать, певно під час транспортування або можливо десь по сінці він його зламав і відключив від материнської плати, лишивши комп'ютер додатково видува теплого повітря, хоча вони тут особливо ролі не грали, бо бокова кришка завжди відсутня. Ну що ж, а тепер я буду думати, як зробити йому апгрейд, який комплектуючі лишити, які замінити, і повернемось вже, як я знайду щось підходяще. Ну що ж, корпус у нас залишається той самий, зараз у мене немає ніякої заміни для нього. І старенький ді ві ді-привід від ел джі, весь такий пильний, з типом підключення ай ді і, я заміню на аналогічний ел джі, такий самий чорний, але вже з інтерфейсом підключення сата. І власник зможе переглядати свої старі фотографії, записи, що знаходяться на носіях по типу сі ді та ді ві ді. І замість старого блока живлення Codegen на триста ват, котрий зараз вже ні на що не здатний і скоріше за все там вже повздувались конденсатори, на котрому немає потрібних роз'ємів, я встановлю блок живлення Hopley на чотириста ват, котрий вже йде з вертушкою на сто двадцять міліметрів для охолодження, має двадцять чотири пін для живлення материнської плати, шість пін для заживлювання відеокарти, сата роз'єми, ну і старі молекси про всяк випадок. Так, цей чотирьохсотватник далеко не новий, але він перевірений, і я його використовував інколи як тестовий. В цю систему, котра буде тут стояти, його буде достатньо. І трішки поміркувавши над сенсом життя, я думав, чи залишати платформу ей ем три в цьому комп'ютері, я вирішив все ж таки замінити, бо чотирьохядерних процесорів під ей ем три у мене немає, еф ікси поставити на цю материнську плату неможливо, так як вона їх не підтримує, да й слабеньке живлення ві ер ем навряд чи потягне якісь достатньо потужні камінчики. Також ця материнська плата не підтримує обсяг оперативної пам'яті більше восьми гігабайт.
Да, звісно, можна було б спробувати розблокувати додаткові ядра, але не факт, що вони будуть працювати без якихось проблем. І якщо раптово розрядиться батарейка BIOS і злетять налаштування, власник цього комп'ютера не полізе налаштовувати і розблоковувати ядра по новій. Мені все ж хочеться мати менше проблем з даним П К, так як не факт, що я колись ще до нього потраплю. Тож, мною було вирішено замінити платформу am три на класичний сімсот сімдесят п'ятий сокет. Хтось з підписників прислав мені ось таку материнську плату від Intel, модель D Q тридцять п'ять J O, котра має чотири слота під оперативну пам'ять типу ді ді ар два. Так, ми втратимо трішки по пропускній здатності оперативної пам'яті, але ця материнка теж підтримує максимально вісім гігабайт об'єму. Планок ді ді ар два по два гігабайти у мене повно, ми наб'ємо всі чотири слоти, і саме головне, ми сюди поставимо вже чотирьох'ядерний процесор Intel Core Quad Q дев'ять чотириста, засланий мені колегою з каналу Психоче, за що йому велика подяка. Тут у нас на зоні живлення процесора вже стоять твердотільні конденсатори, материнські плати Intel вважаються більш надійними, тож я не думаю, що у мене чи у власника в майбутньому будуть проблеми з цим П К. Правда, мені її ще треба детально протестувати, і в кінці відео ми проведемо порівняння цих двох платформ і наскільки краще чотирьох'ядерний процесор з оперативною пам'яттю ді ді ар два, ніж двох'ядерний ей ем ді, але з пам'яттю вже типу ді ді ар три. Оперативну пам'ять я буду використовувати ось таку від Hynix з частотою вісімсот мегагерц, чотири планки по два гігабайти. Кулер я буду використовувати звичайний боксовий Intel з мідною вставкою, якого для Q дев'ять чотириста буде достатньо. Ну і звісно, використаю нову батареєчку BIOS типу розміру двадцять тридцять два. Відеокарта лишається у нас та сама джі ті десять тридцять, зараз я її обслужу і почнемо збирати комп'ютер в корпус.
І так, на жаль, материнська плата від Intel D Q тридцять п'ять виявилась трошки проблематичною і не хоче стартувати. Ну що ж, у мене є для неї заміна, це ось така Asus P п'ять K R на P тридцять п'ять чипсеті, теж заслана мені колегою з каналу Психоче. В свій час це був такий передтоп материнських плат на сокет сімсот сімдесят п'ять з оперативною пам'яттю типу ді ді ар два. Ну що ж, будемо використовувати її. Зараз перезберу комп'ютер і завдяки магії монтажу тепер у нас в системі замість материнської плати Intel D Q тридцять п'ять J O стоїть плата від Asus P п'ять K R. І так, друзі, давайте запустимо нашу систему і подивимось, чи виграли ми щось від цього апгрейду, чи навпаки щось втратили. Зробимо порівняння систем до апгрейду та після. Почнемо з синтетики та характеристик. Відкриємо програму C P U Z. В початковій системі у нас стояв процесор A M D Phenom два п'ятсот сімдесят Black Edition з кодовим ім'ям Callisto, зроблений по техпроцесу сорок п'ять нанометрів, котрий має два ядра, два потоки із частотою три з половиною гігагерци на ядро. шість мегабайтів кешу третього рівня, він має набір деяких застарівших інструкцій, такі як M M X, три D Now і S S E максимум версії чотири A. Водночас це плюс для використання даного камінчика в стареньких іграшках, але на сьогоднішні реалії цього буде замало. Ну і з іншої сторони, після апгрейду ми поставили Intel Core Quad Q дев'ять чотириста з кодовим ім'ям Yorkfield, сокет сімсот сімдесят п'ять, зроблений також по техпроцесу в сорок п'ять нанометрів, і котрий вже має чотири ядра чотири потоки із максимальною частотою ядер до два і шість гігагерци. Також у нас шість мегабайт кешу, але вже другого рівня. І в інструкціях у нас вже присутні більш сучасні S S E чотири точка один. В даному випадку ми програємо по частоті процесора, але виграємо по кількості ядер та потоків. На системі з am три у нас була материнська плата від ASRock N шістдесят вісім C S U C C, а для сімсот сімдесят п'ятого сокету ми взяли дошку від Asus модель P п'ять K R. З Phenom у нас використовувалась пам'ять типу D D R три вісім гігабайт в двохканальному режимі двома плашками по чотири гігабайти на частоті тисяча триста тридцять три мегагерци з таймінгами дев'ять, дванадцять, дванадцять, тридцять. У випадку з Core Quad у нас встановлена D D R два оперативна пам'ять вісім гігабайт, так само в двохканальному режимі на частоті вісімсот мегагерц з таймінгами п'ять, шість, шість, вісімнадцять. І давайте проведемо бенчмарк C P U Z, в котрому Phenom набирає майже сто шістдесят один бал і в мультипотоці триста шістнадцять. Процесор від Intel показує нам значно більші показники. В однопотоці це двісті тридцять два бали і в мультипотоці дев'ятсот двадцять два, що майже в три рази більше, ніж у Phenom. Перейдемо до програми AIDA шістдесят чотири і запустимо декілька тестів. Перший з них буде C P U Queen. Двох'ядерний Phenom в цьому тесті набирає дванадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять балів, в той час як чотирьох'ядерний Intel Core Quad набирає двадцять дві тисячі сімсот тридцять балів. Теж майже двохкратна перевага процесора від синіх. Тест на роботу з архівами zlib. Процесор Phenom у нас справляється зі швидкістю вісімдесят дев'ять і чотири мегабайти на секунду, а чотирьох'ядерник показує нам результат в сто тридцять п'ять і дев'ять мегабайтів на секунду. І тест з плаваючою точкою F P U Julia. Феномчик набирає чотири тисячі чотириста сім балів, а Quad набирає сім тисяч триста вісім балів. Запустимо тест кешу і пам'яті. Так як з платформою am три у нас використовується швидша D D R три пам'ять, відповідно показники запису, читання та копіювання і затримок в пам'яті у нас краще. Це майже дванадцять гігабайт на читання, сім гігабайт на запис і одинадцять гігабайт на копіювання. Затримка у нас сімдесят сім наносекунд. У випадку з більш старою D D R два пам'яттю наші показники такі: вісім гігабайт на читання, сім на запис і сім на копіювання з затримками майже в сто наносекунд. Показники тестів швидкості кешу в обох випадках можете подивитись на паузі. Відеокарта в обох випадках використовувалась одна і та сама, це Nvidia GeForce G T десять тридцять. G P U G P сто вісім, техпроцес чотирнадцять нанометрів, дата релізу дві тисячі сімнадцятий рік.
котра має шістнадцять ропсів, двадцять чотири Т М У, триста вісімдесят чотири уніфікованих шейдерних блоки, тип пам'яті у нас G D D R п'ять і чомусь G P U-Z не визначає об'єм та пропускну здатність. Але тим не менш відеокарта працювала нормально. Підтримує вона A P I DirectX дванадцять, також майже всі сучасні технології. Драйвери були встановлені самі свіжі п'ятсот сімдесят два сорок сім для Windows десять шістдесятичотирьохбітної. І що я помітив, в обох випадках вона працювала на своїх чотирьох лініях P C I Express на версії один і один. Не знаю, з чим це пов'язано. Я думав, що обидві материнські плати мають підтримувати P C I Express хоча б два і нуль, але не так сталося, як гадалось. Ну що ж, давайте навантажимо цю систему якимось три D, запустимо бенчмарк Unigine Heaven з кастомним пресетом на A P I DirectX одинадцять з ультраякістю і виключеними всіма іншими додатковими опціями. На диво, на системі з Phenom Unigine Heaven показує нам кращі результати. F P S сімдесят один і загальна кількість балів тисяча сімсот шістдесят сім. На сімсот сімдесят п'ятому сокеті я постійно спостерігав якісь статери та приторможування при завантаженні нових сцен, і відповідно кінцевий F P S у нас шістдесят п'ять і п'ять і кількість балів тисяча шістсот п'ятдесят. І так як у нас не буде цей комп'ютер використовуватись для ігор, тестів я проводити з ними не буду, да і комп'ютер треба віддавати буквально на наступний день після того, як я його отримав. Тому проведемо декілька загальних порівнянь в звичайних сценаріях застосування по типу просто серфінгу в інтернеті, переглядання відео, прослуховування музики і запустимо Geekbench версії два один чотири. Система на платформі A M три набирає загальний бал в чотири тисячі сто двадцять два бали, а сімсот сімдесят п'ятий сокет набирає чотири тисячі сімсот сорок сім балів. І здавалося би, різниця не така вже й велика. Але якщо ми подивимось детально, тут якраз випливає наша різниця в продуктивності між камінчиками та оперативною пам'яттю. Загалом Ц П У від синіх набирає більше балів по процесорній продуктивності. Але от по роботі з пам'яттю вже виривається вперед Phenom. І останній тест загальної продуктивності системи PassMark версії одинадцять точка один. Загальні бали на ем три платформі шістсот сорок дев'ять і вісім, на сімсот сімдесят п'ятому вісімсот шістдесят вісім і шість. І якщо ми подивимось на детальні показники в кожному з тестів, ми побачимо, що процесор Phenom краще працює з два D та три D графікою та за рахунок високочастотної пам'яті отримує більше балів в тесті Memory Mark, але по процесорній продуктивності та роботі з дисками у нас все ж є перевага на процесорі Intel Core Quad. Ну і давайте подивимось, як ці платформи ведуть себе в простому перегляданні відеоконтента на YouTube. Відкриємо браузер Microsoft Edge, знайдемо популярне відео про Коста-Ріку і виставимо роздільну здатність в десять вісімдесят пі шістдесят еф пі ес і подивимось, як будуть справлятися наші процесори. На A M D Phenom при таких налаштуваннях у нас відчувається дуже сильне приторможування відеоряду, дуже велика кількість дропнутих кадрів, майже половина з всіх, причому що процесор навантажений на сто відсотків і не вигрібає відтворення відео на Ютубі. Якщо ми спустимось до сімсот двадцять пі і шістдесяти кадрів, завантаження процесора вже на рівні дев'яносто-сто відсотків, також у нас є дропнуті кадри, приблизно чвертина від всіх, але в принципі відео можна дивитися. Якщо ми запустимо той самий сценарій, але вже на нашому чотирьох'ядерному процесорі старої платформи сімсот сімдесят п'ять, ми побачимо, що відтворення відео відбувається набагато приємніше. При роздільній здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят в шістдесят еф пі ес кількість дропнутих кадрів у нас приблизно чвертина, але відео переглядати можна. Процесор при цьому завантажений приблизно на шістдесят-вісімдесят відсотків. Якщо ж ми спустимось до роздільної здатності в сімсот двадцять пі, кількість дропнутих кадрів у нас зменшиться приблизно до одної десятої, і відео йде більш-менш плавно. І що ми маємо в підсумку? Щоби попередити ваші зауваження стосовно сумнівного апгрейду, по типу, що я поміняв шило на мило, хочу вам нагадати. Цей апгрейд робився безкоштовно для старої людини, котра вже має п'ятдесят плюс років і також має деякі проблеми з залежностями, котра не грає в ігри і їй достатньо просто сидіти в інтернеті, читати Facebook, дивитися на ютубчику новини та дуже рідко запускати War Thunder або якісь інші старі іграшки. Взагалі було прохання подивитися комп'ютер, бо він стартує через раз, замінити блок живлення та підключити ді ві ді-привід. Також у мене немає процесорів більше ніж на два ядра під платформу am три. Лежить у мене процесор еф ікс шість триста, котрий я нещодавно придбав на AliExpress, але, на жаль, материнська плата його не підтримує. Та й вкладати свої гроші в дану систему я якби не дуже хочу. Я все ж знайшов в ній деякі проблеми, і вона дійсно стартує не з першого разу. Хоча, можливо, це пов'язано з якимись окисами на планках оперативної пам'яті, треба їх потикати, почистити.
Візуально ніби ніяких ушкоджень на материнській платі немає, але вона вся в пилу та бруді, і треба все це відмивати, відчищати, на що у мене було не так багато часу, так як людина переживає, що вона без комп'ютера не зможе прожити більше ніж два дні. Ну що ж, цією материнкою я займусь пізніше, вона лишається у мене під експерименти, якісь наступні відео. Далі, як ви вже бачили, я хотів замінити платформу ось на такий сімсот сімдесят п'ять сокет, материнська плата від Intel, але з нею теж все не так добре, як хотілося би. Я встановив в неї процесор Quad Q дев'ять чотириста, поставив всі чотири планки по два гігабайта пам'яті, і ця плата має такий нюанс, що вона стартує, по-перше, дуже довго, і коли починає завантажуватись система, комп'ютер іде в ребут. Мені треба знайти вільний час і протестувати її окремо, можливо, тут треба оновити BIOS. Я не впевнений, що вона приймає в себе процесори Core Quad дев'ятитисячної серії, можливо, тут є деякі трабли з слотами оперативної пам'яті і можуть бути недоступні режими сумісності для SATA накопичувачів. Ну, але з цією платою вже буде інша історія, якщо у мене до неї дійдуть руки. Материнська плата від Asus пі п'ять кей ар взагалі мала ідеальний вигляд і запустилася з півтичка. Там був вже оновлений BIOS до останньої версії і нічого крутити, калупати не треба було. Процесори Intel вставив і забув. До речі, забув сказати, що всі свої бенчмарки і тести я запускав на окремому ес ес ді диску, а не на системі користувача, бо вона там засрана різними антивірусами, якимось програмами, клінерами і подібним лайном. На моєму mSATA ес ес ді диску, такому з перехідничком під звичайну сату, встановлена чиста Tiny Windows десять, шістдесятичотирьохбітна, без усілякого сміття, чисто з бенчмарками, котрі мені потрібні. Ну і підведемо підсумок, чи ми виграли щось в продуктивності. Так, звісно, на сьогодні навіть для простого серфінгу в інтернеті важлива багатопоточність та мультизадачність. І чим більше ваш процесор має ядер і потоків, він краще справляється з повсякденними задачами, ніж камінчики, котрі мають менше ядер. Взагалі я вважаю, що на сьогодні це самий мінімум мати вісім гігабайт оперативної пам'яті та хоча б чотирьох'ядерний процесор. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно такого апгрейду, чи можна сказати даунгрейду, але зі збільшеною продуктивністю, що би зробили ви на моєму місці, взагалі би відмовились від такого обслуговування, чи витратили б свої гроші для допомоги старому знайомому, котрий, певно, навіть це не оцінить. Ну а я дякую своїм спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами. Якщо хочете долучитись, всі реквізити є в описі до відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!